Вміють вболівати у Греції, безумовно. Це можна співставляти, в принципі, щось з турецькими уболівальниками. Тут, а вже ж, не та, не така коробка, як на Бешикташ Стедіум, так, як на арені Бешикташа, але все одно підтримка буде на належному рівні. Близько тридцяти тисяч уболівальників сьогодні будуть присутні на Олімпійському стадіоні у Афінах. Тете віддає праворуч Факундо Пелістрі. Пелістрі не дає йому хорошу подачу зробити Педро Енріке, але потім м'яч заходить в площину воріт. До речі, Факундо Пелістрі, що цікаво, на старті цього сезону витіснив стартового складу нашого доброго знайомого Тете. Кіріакополос навішує на ближню. Шахтар відбивається. Тете на підбиранні, удар повз ворота, добивання, знову блокується удар. М'яч залишається у зелених. Тете. Через пас. Коцірас. Коцірас робить подачу, не дать пробити. Вище воріт. Проходить удар. Палмер Браун підключився до атаки. Центральний захисник. Ось тут було дуже небезпечно. Хоч у Тете удар не зайшов. Ось тут, коли Максимович уже другим темпом пробивав, так то підключився Ерік Палмер Браун. Помилка. Кауан Еліас. Є шанс. Алісон набирає, отримує передачу. Алісон, Алісон в штрафному, Алісон під себе, Алісон б'є і відбиває. Дронговський. Ух, який шанс. Знову сфолив. Дивимось, ось тут Кауан Еліас піймав Еріка Палмера Брауна на помилці, махнув повз м'яч, і потім уже Алісон розкручував того ж Палмера Брауна в штрафному майданчику. Ось тут. Це вже остання стадія епі... Переведення, перехоплення. Алісон зараз може бути цікаво. Алісон. Марлон Гомес пішов вперед. Алісон інший вектор трошки обирає. Невертон залишає. Алісон, удар з дальньої відстані. М'яч проходить повз ворота. Хоча ні, там рикошет. І це кутовий. Для гірників увімкнули швидкості. Невертон. Що вигадає цей хлопець? Невертон під праву ногу. Подача на дальню. Там же ж нікого немає.
Ну, складніше на старті виглядає це протистояння. Знову ж таки, порівнюємо з Бешикташем. Тете в атаці, ліворуч є пропозиції. Отримує Джурічич м'яч. Є підтримка Кіріакополоса. Джурічич поки в центр. Тете удар вище воріт. Тете обережніше. Ясно, що Тете хочеться забити у ворота своєї колишньої команди. Ну, після Шахтаря був для нього Ліон, Лестер, Галатасарай і зараз ПанатінаїКос. Тобто достатньо багато де побував Тете. Невертон проходить центральну зону, є пробоїна. Невертон, що він зробить далі? Невертон б'є з дальньої відстані. Добивання, ну-ну-ну-ну! Де ти, Марлон Гомес? Бартоломей Дронговський дав шанс. Насправді, ну, шанс спочатку створив Невертон. Ось пробіг він з майже своєї половини поля. Вдалося йому ось ту ізоляцію, яка була на фланзі, з неї вийти. Кіріакополос, подача. Марлон Гомес перший на м'ячі. Ось тут добивання! Дмитро Різник тягне! Дуже непростий удар Факундо Пелістрі. Ух! Бачите, один зі штрафних приніс супер простий момент. Дивимось, просто вибиває Марлон Гомес і в льот одразу кладе корпус. Подивіться, Пелістрі, якість футболіста. Ловить м'яч і пробиває в площину воріт. Подача, удар Дмитро Різник забирає. Красунчик. Дмитро Різник вирізає ці всі удари, просто відділяє їх і забирає м'яч. Тете. ПанатінаЇКОС хоче ще забити удар. Різник знову тягне. Різник сьогодні на останній фазі. Ну, взагалі, на своєму місці просто красунчик. Дмитро Різник, я не знаю, як там щось писали, Шахтар думає його продати, відпустити. В такому порядку, ну що без нього зараз робити? Він, він просто клас. Він на своєму місці. Алісон Сантана біля м'яча. Його удар забирає Дронговський. Прямий удар в площину воріт. Невертон. Атака Шахтаря лівим флангом. Невертон знову бере на себе. Простріл низом! Але там лише оборонці Панатінаїкоса. Подача, удар головою. М'яч проходить вище воріт. Супер шанс у Черіна, який нещодавно вийшов на заміну. Дивимось, Невертон не зумів стримати Черіна.
Ясно, що антропометрія тут не співставна, але от, ну, з дуже близької відстані удари. Швідерський відпасовує на фланг. Зарурі удар з дальньої відстані, Різник на місці. Різник сьогодні просто без якихось помарочок грає абсолютно. Ну так, іде відпочивати номер тридцятий Алісон Сантана. І Кауан Еліас. Егіналду і Педріньо на полі. Педріньо номер тридцять восьмий. Ну і що, Егіналду стає на позиції центр-форварда. Невертон перейшов праворуч, передача на Егіналду, він біжить, він в штрафному, Егіналду пробиває! Дронговський, Дронговський правильно зближається. Вибачте, але собі горло не зірвав такий момент одразу після, після заміни. Егіналду супер просто не входить, він вривається з двох ніг в цей матч. Тож дивимося, ось ця передачка, цукерочка просто. Егіналдо перший на м'ячі, він пробиває, і що потім уже зачепився за нього оборонець, я розумію, там може... А отут його штовхали, стоп! Так його штовхали. Може ми свар момент цей подивимось до кінця. Егіналдо тільки-но вийшов на поле. Мені здається, що навіть хвилини не пройшло з того моменту, як він з'явився у грі. Передачка просто супер була. Якщо я не помиляюся, якщо її ще й Педріньо дав, то це взагалі подвійний врив. Просто подвійний врив цей поєдинок. Під питанням Егіналдо зараз, наскільки я розумію. Лікарі Шахтаря то попрацюють, але... Мар'ян Швед! Мар'ян Швед отримує шанс. Ну і що, дивіться, Мар'ян Швед воно виходить замість Егіналду. Одна атака, сльози на обличчі у Егіналду. Ну, його можна зрозуміти, послухайте. Тільки людина вийшла на поле і одразу. Мені не зрозуміло, чому той епізод там арбітра до кінця не розібрали. Швед. Не проходить опонента. Аж не дати пробити Швідерському удар. Різник тягне! Різник! У-у-у! Нічого собі. Нічого собі порятунок. Отож, дивимося, все почалося. Ось, давайте ось тут почнемо. Мар'ян Швед намагається обіграти, не наривається на суперника. Тонка передача, Матвієнко падає. Всі апелюють, що, мовляв, фол.
Тут Максимович, подивіться, яка тонка передача, і Швідерський до кінця, от як справжній хижак, бився в штрафному. Педро Енріке. Пелістрі створює багато проблем для нього. Пелістрі зміщується до центру. Щось пробоїна пішла в обороні. Обережніше треба. Удар з дальньої відстані. Знову Різник! Знову Різник! Дуже велику роботу проводить от Андрій П'ятов з Дмитром Різником. Ну, він не один тренер в штабі Шахтаря, але все одно ось. Можна продовжувати. Швед просить передачу в центр на Педріньо. Далі! Швед, Мар'ян Швед, удар! І що? І давай ще один! Педріньо. Дуже близько. Неймовірно близько було до того, щоб забити. І наприкінці, я думаю, неймовірний екстаз був би для всіх нас. Ось такий фінал цього матчу. Мар'ян Швед, але як тягне Дранговський. Дранговський просто красунчик. Насправді, треба відзначити і голкіпера, який зараз рятує, подивіться, якось це неоковирно, але яка різниця. Ну і все, друзі. Фінальний свисток означає, що рахунок нуль нуль у Греції на Олімпійському стадіоні. ПанатіНАЇКОС Шахтар. Ну, ніхто не може бути задоволений цим результатом. Це означає, що все переноситься вперед. Підсумки цього матчу, підсумки цього матчу – це, безперечно, те, що, як і на старті репортажу ми з вами проговорювали, що точно не легкий суперник ПанатіНАЇКОС, що буде важче, ніж з Бешикташем. Так воно, в принципі, і склалося. Могли ми сьогодні виграти, але в той же час і був шанс програти.